Всесвітній день доброти. Всесвітній день доброти – міжнародний день, який відзначається щорічно тринадцятого листопада. День доброти – чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Добро врятує світ та з'єднає народи, тому що воно закладено в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Творити добро зовсім не важко, але в результаті люди наповняться співчуттям та добротою один до одного. День доброти бере свій початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли в Японії створився волонтерський всесвітній рух за доброту. Він не мав релігійних та політичних напрямків. Спочатку в нього входили представники Тихоокеанського регіону, але пізніше географію істотно розширили. Нині цей світлий день відзначається у двадцяти восьми країнах на усіх континентах. Кожного року список країн поповнюється. Даних про офіційне святкування в Україні, на жаль, немає. Але це не заважає розповсюджувати добру традицію та робити гарні вчинки. Цікаві факти. У людей, які роблять добрі справи, кожен день кращий імунітет, вони менш хворіють. Символом доброти є відкрите серце. Саме до Дня доброти його створив французький художник Орель. Треба навчатися робити добрі справи. Складність полягає в тому, що за свої вчинки не слід чекати нагороди, вони повинні дарувати задоволення самі по собі. Доброта повинна бути направлена не лише на людину, але й на тварин, які часто страждають від людської жорстокості. Ще одним символом доброти та миру є квітка кульбаба. Скульптури, що зображують цю квітку, встановлені у тридцяти країнах світу. За роки існування Дня доброти з'явилася своя символіка та власні традиції. У цей день треба дарувати квіти людям, які зустрічаються на твоєму шляху, і знайомим, і тих, кого бачиш вперше. У кожній країні різні букети. В Сінгапурі, наприклад, дарують гербери та маргаритки. Крім цього, потрібно робити щирі компліменти, говорити приємні слова, дарувати посмішку.
та гарний настрій, здійснювати хороші вчинки, адресовані як близьким людям, так і незнайомим, хто потребує проявів доброти. І світ стає добрим, світлим кожним таким вчинком. Важливо бути відкритою, приємною, безкорисною та доброю людиною. Важливо бути не лише під час свята, а кожного дня. Справжня доброта – це коли ви робите хороші вчинки просто так і не чекаєте подяки за свій вчинок. Саме таке добро змінить світ на краще та посприяє тому, щоб на планеті запанувало добро і любов один до одного. Дякую за увагу!